Ми були з рюкзаками, і там намочився так дуже сильно. Ось то я переклала мій телефон, заховала, і там ще я навушники на всякий випадок брала. Ось то я їх заховала під мою кофту цю і під всей одяг, щоб вони не замочилися часом. Мій телефон ніби не дуже замочився, а ще я була з годинником, то він не, ну, все було з ним добре, але здається, здається, на першому чи на другому, здається, на першому водяному атракціоні, то він в мене злетів через воду. Бо я думала, що, можливо, через швидкість, але потім на останньому атракціоні, там, де було реально швидко, то м- він мене не випав, я це перевірила, і я дуже рада, що він мене не випав, бо я би його не зловила, він би там просто лежав десь в траві рандомній. Ось то я це все переклала. Мої загалом навушники, вони якісь дуже дивні, мені дуже з ними страшно перебувати, тому що ем, вони просто, я чую, щось жужжить. Я думаю, може там, не знаю, наші сусіди якісь там, вони це включають, воно трохи м- все вібрує. Ось то там включили вентилятор. Це ж так називається? Але це я е, пробую мої навушники, це вони вібрують. Ну, там теж може трохи вібрує, але вони настільки, ну, вони якісь дуже дивні. І вони якісь постійно е, цим часом дуже дивний звук, якийсь такий пронизливий, робить. Ось, і я думала, що, можливо, якщо на них попаде вода, то це буде просто капець. Там ми всі будемо в електриці. Я не знаю, це працює загалом. Ну, це би так не зробилося, але, коротше, я їх заховала як подальше, щоб вони нічого не зробились з ними. І з ними все нормально. Ось то ми там спустилися. Це теж не було так страшно, як я думала. Це було класно, ми намочилися повністю. У мене весь макіяж змився. Ем, ось так я виглядала. Але, до речі, висохаєш дуже ти швидко. Ну, типу, самий ти. Одяг ні, тому що там е, набагато довше. Ось мої шорти дуже довго висохали. Але взагалом дуже швидко ти висохаєш. Е, і твоє, моє волосся. Ось, тому що не було, до речі, так жарко. Було так холодненько. Ну, не з найжаркіших, десь було двадцять сім градусів. От. Але висох... висохала я швидко. Тож, далі ми пішли на кружляючі чашки. Е, там дуже багато, як дуже багато, не так прям дуже багато, але трохи часу пройшло, поки ми туди-сюди проходилися, там е, вже не відпочивалися, там полежали на траві, там вже поїли, здається, ми були. Так. І цей на цьому атракціоні, це в Nickelodeon Land вже було, то На ньому мене закачало. <laughs> І страшне як закачало, мені було дуже погано. Хоча це якийсь дитячий цей. Тож, це такі кружлячі чашки, там є ось така от вісьмірка, таке коло вісьмірка. М, ну, форма вісьмірки. Ось, і там по ньому рухаються оці чашки. І е, вони ось так от по колу перше про цей, а потім міняють з колію по колу і так постійно. І ще ти там можеш крутити, щоб вона не тільки ось так от рухалась, а ще ти м- ось так от крутився поміж собою, чи як це називати. От, то я там була, каталася з Каєтаною, Лар і Ларою. І також з ними туди йшла. Ось, ми почекали на цей атракціон тільки три хвилини, тому що це дитячий відділ, і там мало людей, там тільки діти катаються. Ось. І мене там страшенно знудило, тому що м- потім в мене все було нереально, ну, я не дуже відчувала реальність. Ось, в мене дуже кру... крутилась голова, я менше чула, взагалі було так паршиво. Ем, і це було так до кінця дня. Тож, ми там покаталися троє, там загалом можна було двоє-троє, то ми ось так. Потім ми пішли там близенько, в тому самому Nickelodeon Land відділі, на літаки. Ось. Це капець яке легеньке. Я походу, бо я на якомусь схожому, коли в нас там ф'єсти є в них, то там теж приїжджають всякі атракціони. То я на такому схожому атракціоні каталася, і мені було, ну, мені було так нормальненько, страшно. Ну, не прям дуже страшно. Але так, ну, був трохи адреналін на це все. А тут це просто так смішно. Я вже м- зовсім не боялася, поборола свій страх, хоча його не було. Ось. І просто десь три, три круги, хоча там не дуже круги, там дуже різкі повороти, які зовсім не відчуваються. Ось, то ми приїхали, я там летіла тільки з Ларою, тому що Каєтана не захотіла. Ось, і ось так. Шостий атракціон. І теж досить-досить багато часу пройшло. Ми там поки всіх познаходили, це було дуже довго. Там настільки ми передзвонювали всіх людей на світі, що це просто капець. Ось. Е, тому На цьому шостому це був найлегший, най, найменш страшніший атракціон, який я знімала, поки ми там катались, бо на всіх інших там або вода тобі затече в телефон, бо я не брала оце от спеціальний м- чехол. Або там він просто випаде. Ось тому я на це чекала. Ми там вже чекали, е, каталися. Що я хотіла сказати, я знаю, вже не забула. Ось тож. Це називається цей атракціон джунглі. Я туди пішла з Патрісією Каєтаною і Барінією, здається. І йшла теж ще з Ларою, але вона як дізналася, що це атракціон з водою, то вона не захотіла піти туди. Але там ми не замочилися, там просто ми пливли на плоті по воді і дивилися на джунглі. Ось так це все виглядає. Найбільш страшніше, що там було, це... А, там були пластикові, типу, м- тваринки, і там ще було озвучення їх, які вони видають звуки. І ми ось так от пливли. Ось тут. Що там було найстрашніше, це мавпа. Я так ненавиджу мавп, і як вони кричать. Вони так сильно і просто е, ми повертаємо, і тут починається так, так голосно. Ось це найстрашніше, що було. Там ми просто повільнесенько собі пливли, роздивлялися. І все. І далі я... Ми там трохи почекали, коротше, там поки всіх знайшли, там туди-сюди пішли. Ось то я була з Ларою, Фатімою і Каєтаною. То ми там собі просто гуляли, роздивлялися все. Ось ще там був такий атракціон в Nickelodeon Land. Ми туди повернулися, що там, типу, ти на атракціоні, в тебе сама ось всі там точки, вони крутяться. Ось, і теж ти десь сидиш, і ти можеш стріляти водою в людей, які ззовні. Ось, і вони теж з тобою в тебе можуть стріляти, бо там назовні теж є такі ці. То ми там пробули десь так одну годину, тому що дуже довго збиралися, поки е, тільки два рази ем, там пробув цей атракціон. Ем, ось. І ось так от. Ми там просто пробули.
І мене запитала Лара, що я хочу десь ще покататися. Я їй сказала, що я хочу ще на якому, на якійсь, на яких, на, на якійсь американській гірці покататись, тому що ось я хотіла, я взагалом на таких реальних, ну, екстремальних американських гірках ніколи не каталася, це був перший раз. Ось. То вона пішла, подзвонила, коротше, до оцієї Тані, їй вже все з нею було, було добре. І Фатіма, ще одна. Ось, то вони там були разом. Вони чекали на в черзі на Торменту. Але я переплутала назву, коли я писала, і коли я всім казала, на чому я цей, бо я багато про це говорила. Ось, тому це не зовсім Торменто, це якесь інакше ім'я, але типу в тому дусі. Це схожі слова. Ось, то торнадо. Торнадо, здається. То це торнадо українською теж. То там була величезна черга. Я там чекала одну, якщо точно, одну годину сорок хвилин. Майже дві години. Величезна черга, тому що це вже був так більш вечір. І це всюди така була черга, тому я там чекала, тому що це єдина американська гірка, яку я хотіла там кататися, тому що вона була екстремальна, але не занадто, тому що інші там були. Одне, це там просто ти майже весь цей атракціон, ти перевернутий, ти їдеш так, і там дуже-дуже всякі перевертки, ну це просто капець. А інше ще гірше, це все оці от гірки, там американ, та. Але ти, сама твоя та штука, машинка, ем, вона обертається теж. І ти її теж маєш ось таку от дорогу. Ах! Ось, тому я вирішила на це, тому що там ти, типу, не сидиш, а ти, ну, ти сидиш, але твої ноги там мотиляються, і та, це не машина, це, типу, таке колія зверху. Ось, і ось таке от воно якось виглядає, не знаю, чи я... Так, ну, там буде видно на фото чи відео. То м- я там стільки прочекала, вони пішли, тому що їм було занадто довго ця черга. Я залишилася, почекала, і там це був єдиний атракціон, на якому можна було залишити, ну і на якому я каталася, і якому можна було залишити рюкзак, тому що, ну, він в тебе там просто випаде і це небезпечно з ним.
От, то в тебе там так закривали, і я не помітила, як я собі набила синяки. Ось тут, ось тут, ось тут. А, ні, ось тут, ось, е, ось тут, ось тут і ось тут. Е, ще в мене досі болить ось тут інколи. Просто інколи болить, але це не видні синяки, я не знаю, ну я щось там собі набила. Я не, це не помітила, що мені було боляче, тому що ще єдине робила на тому атракціоні. Це ось так от просто трималося, дивилося просто <laughs> ось так, просто відкрила очі на максималку, щоб не е, зумліти. Ось, і я просто дихала. І там через те, що дуже... Там ще була ось така от петля взагалі, у, це капець. І все інше, це таке. Ну, це було страшно дуже. І я навіть не знала, де я перебуваю. Взагалом це дуже багато місця цей атракціон займає. Ну, він такий досить довгий, це, напевно, найдовший атракціон по часу. Скільки він триває? Він тривав одну хвилину. Я засікла, але все рівно це так мало, блін. Дві години чекати, щоб ти одну хвилину покатався. Але це було того варте, напевно. Хоча я нічого не відчувала. Я тільки старалася дихати і жити, і все. Я не, мені, ну, я не, нічого не розуміла. І ще там через те, що були дуже великі спуски, то моя голова, ну я її не тримала через сильний вітер. Воно ось так от робило. Я вже думала, що я е, цей відрубуюсь. Але ось тому я там ще більше дихати, частіше е, пробувала. Але потім я зрозуміла, що це через е, великий вітер. Ось. Е, тож потім я після того, тому що всі там пили, я хотіла теж його попробувати. Я вже його пробувала, мені давали, але я хотіла сама його випити. Це типу такий смузі, м- перемелений лід з смаком. Досить такий класний смак, мені він подобається. Ось, там ти собі набираєш всякі різні смаки, які ти хочеш. Ось, і я його купила після того, ще поговорила зі своїми вчительками. Ось вони мене там запитали, я їм все розказала, як там оце на останньому атракціоні пробуло. Ось, і потім я подзвонила до Лари, щоб знайти її, тому що я хотіла вже з ними знайтись, тому що я не розуміла, де взагалом ми в восьмій маємо зустрічатися. Тому що я там вперше, я не знаю, де все знаходиться. Ось, то ми з нею знайшлися.
Потім ми пошукали інших. Там на ще один атракціон, який я вже не йшла, тому що я випила оце от солодке, я би виригнула. Я загалом вже була достатньо, мені було ось це вже було десь. Я вийшла з атракціону цього не Тормента, таке, я вже забула. То рівно в сьомій. І поки ми це все, то десь там в якійсь там годині по сьомій там Каєтана, Патрісія, Саманта і Варіння, і теж Степан, то вони там каталися на гелікоптерах. Це, типу, ти піднімаєшся, там кружляє оці от штука з гелікоптерами, і ти піднімаєшся. Ем, там досить було високо, тому мені було страшно, бо ти ж там, це не просто ти піднявся і потім спустився, там ти їдеш, як на американських гірках. А, бо на американських гірках ти якби не дуже відчуваєш, тому що це швидко все відбувається. А там ти ж там трохи перебуваєш, і там ще ти крутишся, і це взагалі, я, в мене просто страх. Фобія ем, висоти, тому я на такі атракціони з висотою високою не залізала. Ось то м- там вони побули. Потім вони вирішили ще піти на карусель. Я туди не залізала, я була з Каєтаною з рюкзаками, тому що з тої самої причини, тому що я випила цей м- солодкий напій. І вони залізли на цей, цю карусель в сьомій п'ятдесят п'ять. Вони так довго збиралися, оці, що включають цю всю цю. Вони мали всі перевірити, ну, там всі в атракціонах, перевірити, чи всі закриті нормально на своїх сидіннях, це все. Ось, і потім воно ось так от почало крутитися, і вона почала в рівно в восьмій, коли нам треба вже бути дуже далеко. <laughs> І, коротше, вони, я не знаю, навіть ще повністю не зупинився воно крутитись, вони вже просто, я бачу, що вибігають, швидко беруть рюкзаки, і ми всі біжимо е, до того місця зустрічі, там, де ми зустрічаємося з м- нашим класом. Ось, е, тож потім ми всі там перекличку зробили, пішли всі сіли е, в автобус і поїхали. Я сиділа з Каєтаною, ось ми там говорили про дуже багато все. Е, ось цілий цей час, поки ми їхали туди, а в моє село сюди. І почався дощ, прямо коли ми в'їхали в це село. Ось, і тому мені знадобився ця кофта, я її вділа, вона була з капюшоном, і я побігла додому.
Я сказала татові, що не треба, бо це ж світло, не треба мене підбирати машиною, але там прям коли я вийшла, е, почався дощ, я така: оу, люкс. М, ось. Тому ось така от в мене була поїздка, дуже класна. Єдина поїздка в цьому році. Просто дуже мало е, цього року поїздок попалося нам, тому що не через те, що в дев'ятому класі мало поїздок всіх. Просто в нас так попалося. Всіх дуже багато поїздок, тільки не в нас. Ось, тільки не в цьому році чомусь. В наступних роках буде. От, е, тому я надіюся, що вам цей влог сподобався. Якщо так, то ставте лайки. І взагалом для моєї мотивації, для щоб е, більше виходило відео, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписалися. Тож, до зустрічі, до нових відео. Бувайте!